Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, де знайти тайник коряги до, до выполнения... Ой, тайник коряги на Янові, якщо що, до выполнения з секретного задання з корягою. Якщо ви хочете, щоб я розказав про це секретне задання з корягою, наберіть, поставте п'ять лайків під цим відео, і я розкажу про це завдання з корягою. Так ось, для цього нам треба йти на полустанок. Ось, коли ми вже прийшли на полустанок, спускаємося вниз і бачимо тут каналізацію. І закритий люк. Там знаходиться тайник коряги. Ну, для того, щоб відкрити цей люк, нам треба взламати його яким-то крупним оружием. В моєму випадку це гаус-пушка. Ось коли ми вже вскрили цей люк, забираємо. І отут у коряги буде тайник. Тільки чому-то він закритий. Не знаю чому. Але як тільки я узнаю, як відкрити цей тайник, я зніму про це відео. Ну, ну, а на цьому все. Всім до побачення. Па-па!